Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що для відновлення діалогу із адміністрацією Дональда Трампа президент України Володимир Зеленський має публічно вибачитися перед американським президентом за свою поведінку у овальному кабінеті Білого дому. Про такі вибачення трампісти почали говорити буквально з перших хвилин після того, як стало відомо про незвичайну сварку під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Звісно, про те, чи буде Зеленський вибачатися перед Дональдом Трампом, у українського президента запитував і ведучий консервативного телеканалу Fox News, на якому Зеленський з'явився невдовзі після своєї невдалої зустрічі із американським колегою. Цей телеканал, як відомо, має зв'язки із адміністрацією Трампа і, ймовірно, що сам контекст того, про що будуть запитувати Зеленського, був близький до тих інтересів, які мають сам американський президент та представники його найближчого оточення, які взяли участь у цій ганебній сцені. Але сам Зеленський під час цього інтерв'ю підкреслив, що йому нема за що вибачатися і нічого такого, за що треба було б вибачатися, він у Білому домі не зробив. Хоча, звісно, без ентузіазму відгукнувся про той скандал, свідками якого були всі ми, був весь цивілізований світ.